Якщо ви не можете довго заснути, якщо ви просинаєтесь о 3-й, наприклад, ночі, або якщо ви взагалі не висинаєтесь, додивіться це відео до кінця, і це буде для вас максимально корисним. Спочатку ми розберемося з ключовою теорією, те, що важливо знати, і потім ми перейдемо до практичної частини, яка, власне, допоможе вам раз і назавжди вирішити ці питання. Головне, що важливо розуміти, якщо ви вже знаєте, що треба, наприклад, лягати та вставати в один і той самий час доби, якщо ви знаєте про те, що важливо зберігати температурний режим, якщо ви знаєте, що на ніч бажано не дивитись, важливо насправді, не дивитись якихось новин або взагалі не дивитись на екрани своїх смартфонів або, наприклад, в телевізор. Якщо ви все це знаєте, якщо ви чули про це, то ви чудово розумієте, що це все, всі ці рекомендації не мають нічого спільного з нами, з вашим життям станом на зараз, і, скоріш за все, ще якийсь час попереду в нас буде таке саме. Тобто, якщо слідувати всім цим рекомендаціям, то, власне, ключове резюме таке, що ми ніколи не виспимось, доки не закінчиться війна. Відповідно, треба навчитись робити щось самостійно для того, щоб долати, власне, всі ці обставини, в яких ми зараз з вами знаходимось, бо вони, м'яко кажучи, не ідеальні. І зараз ми перейдемо вже до ключових речей, які важливо розуміти. Єдиний момент, який люди зазвичай не враховують, коли вони просинаються занадто рано, наприклад, о 3-й ночі, він полягає саме в тому, що виникають перепади глюкози в крові, наш мозок отримує харчування, власне, глюкозу лише тільки з крові, він не має її власних запасів. І якщо в нас виникають просідання саме по рівню глюкози, наша нервова система починає нам давати тривожний сигнал про те, що мені треба живлення. І це, власне, дуже часто нас і піднімає посеред ночі, і саме через це нам після цього важко заснути. Тому зараз я закрию саме це питання, а потім ми перейдемо взагалі до того, як якісно засинати, швидко, незважаючи на обставини, і так само, як максимально якісно висинатись. Отже, що треба робити у випадку, якщо ви рано просинаєтесь, тобто вночі? Для цього, як я вже сказав, необхідно забезпечити себе стабільним джерелом вуглеводів для того, щоб вночі ваша нервова система не прокидала вас, не піднімала вас з ліжка. Що для цього треба робити? Необхідно на ніч виключити повністю будь-які продукти, які містять, власне, легкі вуглеводи. І це насправді ще один з ключиків до якісного повноцінного сну. Що таке легкі вуглеводи? Це, власне, солодке, це цукри, це все, що містить швидко засвоювану глюкозу. Це, наприклад, білий рис, це хлібобулочні вироби, це картопля, це от такі найбільш поширені продукти. Якщо ми це їмо на ніч, в нас досить швидко збільшується рівень глюкози, поступово її починає наздоганяти рівень інсуліну, задача якого стабілізувати глюкозу в крові. Інсуліну має стати трішечки більше за глюкозу для того, щоб він почав її знижувати. І коли це відбувається вночі, і ми вже більше не їмо, досить швидко відносно, у нас відбувається стан, коли ми опиняємось в стані гіпоглікемії. Тобто надмірне потрапляння в кров глюкози в нас викликає спочатку і швидкий підйом, потім інсулін швидко так само збільшується, потім глюкоза швидко падає через збільшення інсуліну, а потім ми вже спимо або принаймні намагаємось заснути, і в нас виникає така вуглеводна яма. І це, власне, і створює певний фоновий стрес для нервової системи.
Ну, уявіть собі, якби ви намагалися спати в стані, коли, наприклад, вам не вистачає кисню, ви відчуваєте, що ви задихаєтесь. Оце приблизно той стан, в якому функціонує наша нервова система після того, як ми поїли солодкого вночі. І, відповідно, нам необхідно цей фактор повністю виключити. І навпаки, перед засинанням останній прийом їжі дуже бажано, щоб це були повільні вуглеводи. Це буде давати дуже повільне збільшення рівня глюкози в крові, і так само це буде давати дуже повільне її зменшення. І відповідно наш організм буде досить збалансовано споживати її протягом всього циклу нічного сну. І саме оцього типу стресу ми будемо уникати. Якщо ви це введете в свій регулярний розпорядок життя, ви побачите, що з просинаннями посеред ночі у вас стало значно легше, і ви висинаєтесь вже тільки від цього насправді краще. Ну, так само дуже бажано взагалі, в принципі, виключити плотну їжу, плотний прийом їжі перед засинанням. Тоді у вас не буде перерозтягненого шлунку, не буде піддавленої діафрагми, не буде стиснених легень та серця, і, відповідно, це теж буде позитивно сказуватись на якості вашого нічного сну. Пізній прийом їжі – це їжа менше, ніж за 4 години до відходу до сну. Тобто бажано їсти за 4 або більше годин до того, як ми засинаємо. Це, власне, були такі базові рекомендації щодо того, що, незважаючи на наш з вами режим життя станом на зараз, в режимі війни, в стані війни, тим не менше, ми можемо якось використовувати в своєму повсякденному житті. Тепер те, що стосується, власне, ключових моментів, які необхідно знати та вміти для того, щоб засинати, незважаючи на зовнішні обставини, незважаючи на той час, коли ми лягаємо спати, незважаючи на рівень затемнення або на рівень комфортності умов, або на те, наскільки там тихо або не тихо в приміщенні, де ми спимо. Ключове, що тут треба вміти, це, власне, керувати рівнем власного напруження. І ключова навичка тут – це вміння досягати максимально глибокого рівня розслаблення і навичка підтримувати рівень розслаблення на максимально низькому рівні максимально тривалий час. Якщо ми це вміємо, ми можемо заснути практично за будь-яких умов. Якщо ж умови максимально несприятливі, або, наприклад, якщо в нас дуже сильний потужний стрес, тоді принаймні ми можемо досить глибоко розслабитись, і якщо ми можемо на цьому рівні розслаблення залишатись тривалий час, це все одно дасть нам, навіть якщо ми не зможемо заснути, все одно незрівняно більш якісне відновлення, і відповідно ми будемо себе зранку почувати, або там, коли ми будемо повертатись до бадьорості, до активного стану, ми будемо себе почувати незрівняно краще, ніж якби ми намагалися заснути, якось розслабитися, а в нас це не виходило. Відповідно, оця навичка у нашому з вами житті станом на зараз і найближчий час ще попереду, як мінімум, це ледь не найголовніша навичка, яка дуже-дуже важлива, бо насправді саме вона так само допомагає нам Швидко та якісно долати будь-який стрес. І, власне, зараз на практиці ми з вами розберемо базові, але максимально ефективні вправи, які гарантовано допоможуть вам як мінімум глибоко розслаблятись, незважаючи на обставини, як максимум якісно і швидко засинати і забезпечать вам максимально якісний і відновлюючий сон. В якості побічного ефекту, якщо для вас це важливо, ви можете отримати певне скорочення сну, бо ви можете почати висинатись значно краще за більш короткий час. І відповідно, наприклад, якщо вам треба висинатись швидше, це може бути актуальним для військових, це може бути актуальним для студентів, для тих, хто в принципі багато вчиться, в кого щільне життя. Це може дати вам якийсь додатковий час у вашому житті, що насправді теж дуже і дуже важливо. Перед тим, як перейти до активної частини, я запрошую вас підписатись на наш канал, якщо ви цього ще не зробили чомусь, поставити лайк під цим відео, написати тут внизу в коментарях все, що ви думаєте з цього приводу. Якщо ви розумієте цінність цілісного, системного, сучасного наукового підходу до фізичного та психічного здоров'я людини, ви можете пройти будь-які наші безкоштовні відкриті продукти, або ж, якщо ви хочете отримати максимальні результати і максимально швидко, ви можете вже прямо зараз доєднатись до нашого відкритого ком'юніті і там вже закрити будь-які свої питання і з фізичним, і психічним здоров'ям та самопочуттям. Посилання внизу в описі до цього відео і в першому закріпленому коментарі. Ми починаємо в положенні лежачи. Будь ласка, займіть от будь-яке комфортне для себе положення лежачи. Відчуйте себе, неважливо, на якій поверхні ми лежимо, головне, щоб нам було комфортно. Відчуйте себе, тіло, опору та дихання. Кілька разів, максимально плавно, повільно та глибоко. Вдихніть та видихніть. І просто поспостерігайте за своїми відчуттями. Наскільки зараз ви відчуваєте тіло в балансі. Наскільки зараз ви відчуваєте поперек видовженим, не напруженим, не стягнутим, не скороченим, так само, як, наприклад, шию. Якщо ви знаєте або відчуваєте, що ваша шия сильно перерозгинається назад, тобто є таке певне закидання голови назад, є сенс підкласти щось під потилицю, невисоке, але таке, щоб це допомагало вашій шиї витягуватись. Коли ви проскануєте тіло і просто співставите відчуття від правої та лівої половин тіла, так само як від дихання справа та зліва, ми робимо первинний базовий рух для первинного розслаблення та налаштування. Ми згинаємо ноги в колінах, ми все робимо максимально плавно та повільно. Згинаємо ноги в колінах, ставимо ноги приблизно на ширину плечей і руки виносимо приблизно в діагональ, дуже приблизно під 45 градусів назад і в сторони. Якщо, наприклад, ваші руки не виходять настільки далеко, можна зігнути руки в ліктях або підкласти щось під руки, якісь подушки, наприклад, або плед, для того, щоб вашим плечам було комфортно. І тепер ми починаємо рух. Повторюсь, це базовий первинний рух, умовно кажучи, первинне налаштування для первинного поверхневого розслаблення. Все робимо максимально плавно та повільно. Ми робимо вдих.
Поперек має бути прижатим до підлоги. На видосі ми максимально плавно та повільно опускаємо коліна, наприклад, ліворуч, до кінця, наскільки це можливо. Максимально розслаблено. На вдосі ми повертаємо ноги назад в центральне вихідне положення. Дуже важливо робити це максимально повільно і максимально плавно. Видих, коліна опускаються праворуч. У нас починають протягуватись права і ліва половини тіла по черзі. На вдосі ми повертаємо коліна назад в центральне вихідне положення. І ми продовжуємо цей рух. Видих, коліна уходять ліворуч. Вдих, коліна повертаються назад в центр. Видих, коліна нахиляються праворуч. Вдих, коліна повертаються назад в центр. Робимо це ще якусь кількість разів. Це може тривати, якщо треба, і достатньо довго, для того, щоб ви відчули дійсно якісне повноцінне розслаблення. Власне, специфіка цього руху в тому, що він максимально простий, і при цьому він повноцінно протягує праву та ліву половини тіла і вже первинно знижує загальний рівень напруження і на рівні тіла, і на рівні нашої нервової системи, і на рівні нашої психіки. Ми зробимо це 5 разів, буквально просто для того, щоб знову-таки базово первинно розслабитись. І ще раз, на вдосі повертаємось в центр, на видосі максимально плавним та повільним рухом нахиляємо коліна ліворуч, на вдосі повертаємо їх в центр. І на видосі нахиляємо коліна праворуч, а на вдосі повертаємо їх в центр. Тепер ми робимо рух на вдосі. Зараз вже базово наші тканини тіла стали більш еластичними. На вдосі вони будуть розтягуватись більше. Вдих, максимально плавний, глибокий, плавний, повільний. Коліна опускаються до кінця. Видих, повертаємо коліна в центр. Поперек важливо, постійно прижимаємо до підлоги там, де це можливо, тобто в центральному положенні. Вдих, коліна нахиляються праворуч, таз буде завалюватись за колінами так само праворуч, ліва половина таза, відповідно, не на підлозі. Видих, розвертаємо центральне положення. Вдих, коліна ліворуч. Шия має витягуватись. Видих, центральне положення. Якщо ви можете рухатись і дихати більш повільно, ніж зараз я це роблю, будь ласка, робіть. Задача вийти на максимально повільний, плавний ритм руху та дихання. Вдих праворуч.
Видих, повертаємось в центр. Будь ласка, ще кілька разів зробіть, я прокоментую. Це дуже важливий момент. Він полягає в тому, що темп або ритм нашого дихання напряму визначає ступінь збудження активності нашої нервової системи. Чим швидше ми дихаємо, чим більш напружене наше дихання, тим більше стимулюється наш мозок, тим, відповідно, більш складною задачею буде заснути. Навпаки, чим більше ми сповільнюємо дихання, чим більше дихання стає більш глибоким та розслабленим і плавним, власне, головний критерій – це повільність, тим в більшій мірі розслабляється наша нервова система і тим легше нам буде заснути, тим більш якісним та глибоким, ефективним, відновлюючим буде сон. Відповідно, оцей критерій – плавність та повільність дихального руху, можливо, ще глибина – це ключовий критерій, який ми використовуємо потім протягом решти наших вправ. Там будуть ще кілька моментів, але я про це скажу пізніше. Добре, зараз можна закінчувати. Тепер важливий момент. Якщо вам некомфортно лежати на спині з прямими ногами, може бути, наприклад, відчуття дискомфорту або болю в попереку з прямими ногами, тоді нехай ноги лишаються зігнутими в колінах. Це може бути вертикальне положення, разом коліна назовні, не має жодного значення. Якщо нам комфортно, ми можемо випрямити ноги і просто лежати на спині. Тепер руки. Руки вільно. Це може бути положення, коли долоні розгортаються вгору або великі пальці дивляться в стелю. Тепер, власне, рух. Рух дуже простий, але він досить на глибинному рівні, дуже специфічно впливає на нашу нервову систему і, власне, нашу фізіологію. По черзі ми на вдосі або на видосі, немає принципового значення, згинаємо пальці правої руки, наприклад, видих, зігнули пальці правої руки, вдих, розгинаємо. Видих, ліва рука, пальці лівої руки згинаємо на видосі, на вдосі ми їх розгинаємо. Ми просто лежимо на підлозі. Видих, права рука, вдих, пальці розгинаються. Видих, ліва рука, вдих, пальці розгинаються. І ми продовжуємо цей цикл. Тобто сам по собі рух – це просто видих зжимання, наприклад, справа вдих розжимання. Може бути навпаки з диханням. Зліва видих зжимання пальців, згинання, видих розгинання або навпаки. І так і продовжуємо. Справа видих, вдих, зліва видих, вдих, справа видих, вдих, зліва видих, вдих. Тепер ключові моменти, які є важливими в цьому русі.
І ми продовжуємо в такому режимі далі. На видосі згинаємо, на вдосі розгинаємо, справа і зліва по черзі. І тепер дуже важливий момент. Коли ви відчуєте, що ви знайшли оптимальний для себе ритм цього руху та дихання, ми починаємо поступово сповільнювати, тобто подовжувати в часі видих. По-перше, ми слідкуємо за плавністю, розслабленістю та повільністю і руху, і дихання. По-друге, ми розтягуємо саме видих. Правильної пропорції, в якій мають бути вдих, видих, пауза після видиху, її немає. Просто головне правило полягає в тому, що чим більш довгим по відношенню до вдиху є видих і пауза після нього, тим більш глибоким, якісним, ефективним, відновлюючим буде розслаблення. Коли ви спіймаєте цей момент, саме от розтягнення в часі видиху, зверніть увагу на те, як починає реагувати на це ваше тіло, ваше дихання і ваш внутрішній стан. І це може бути і дуже приємним, і дуже цікавим, і точно дуже-дуже-дуже корисним. Ви побачите, що чим більш розслабляється ваше дихання, і особливо чим більше розслабляється і розтягується в часі видих, тим більш глибоким стає розслаблення вашого тіла, тим ще більше розслабляється власне дихання, і тим ще більше розслабляється ваш внутрішній стан. І от далі, насправді, ми просто спостерігаємо за тим, як реагує ваше тіло, як на рівні саме вашого тіла відбувається оцей процес. Наприклад, ви можете спостерігати за тим, як поступово з кожним таким циклом у вас виникає все більш відчутне відчуття важкості в тілі. Так само ви можете спостерігати за тим, як з кожним таким диханням у вас виникає все більш відчутне розслаблення в тілі. Ви можете спостерігати за тим, як з кожним таким циклом у вас виникає все більш приємне відчуття тепла або пульсації в тілі. Дихання може ставати все більш легким, об'ємним, м'яким, просто приємним. Теж спостерігайте за цим. Так само ви можете спостерігати за тим, як поступово розслабляється, заспокоюється ваш внутрішній стан, от на рівні ваших емоцій, внутрішнього самопочуття. Теж це може бути дуже цікавим спостерігати за тим, як поступово так само оцей внутрішній спокій, його глибина поглиблюється і розвивається. І це може тривати стільки, скільки вам комфортно. Це дуже важливо. Вважається, що базовий цикл цього руху, цієї вправи по тривалості, це дуже приблизно, це умовно або 3 хвилини, або 30-40 таких циклів справа та зліва. Вже в процесі цього можна дуже глибоко розслабитись і дуже глибоко перезавантажитись і фізично, і психологічно. Якщо ви відчуваєте, що цього досить, ви можете завершувати. Якщо ви відчуваєте, що ви продовжували ще, будь ласка, продовжуйте. Якщо ви відчуваєте, наприклад, скуку дуже сильну або дуже сильне Як збудження, от певну таку як агресію, яка піднімається. Це просто різні форми напруження, які ви починаєте відчувати прямо зараз. Це означає, що треба робити просто більш короткі цикли спочатку, для того, щоб базово поверхнево розслабитись і потім почати вже розслаблятись на більш глибинному рівні. Коли ви відчуєте, що достатньо, коли ви відчуєте, що вам хочеться вже закінчувати, ви можете просто розслабитись остаточно. І далі ви можете ще якийсь час просто лишатися от в цьому стані розслабленого дихання з подовженим видихом. І ви можете просто дихати, ви можете просто подовжувати видих стільки, скільки хочеться, і так само спостерігати за тим, як це розслаблення стає все більш і більш і більш глибоким. І от так, насправді, ви можете поступово завести себе в стан максимально глибокого розслаблення і, врешті-решт, сну. Якщо ви цього хочете, ви можете паралельно проговорювати про себе фразу, наприклад, «я засинаю», або там «я засинаю глибоко, приємно та якісно». Це можуть бути будь-які слова, головне, щоб це було коротко і щоб це були саме ваші слова, які відображають саме от ті посили, ті сенси, які ви хотіли б це зараз закласти. Власне, яка мета того, що ви зараз робите? Хочете заснути, проговорюєте про себе щось по типу «я засинаю». Хочете просто відпочити, розслабитись, так само проговорюєте про себе «я глибоко розслабляюсь, відпочиваю і відновлююсь», наприклад, так. Поступово, коли ви відчуєте, що цього достатньо, ви можете просто відпустити все, полежати так ще, наприклад, хвилину-дві, поспостерігати свої відчуття от в цьому стані максимально глибокого розслаблення, стільки, скільки необхідно, і потім почати повертатись поступово вже в більш збалансований та відновлений і здоровий у всіх сенсах стан. Коли ви відчуєте, що пора закінчувати, ви можете ще якийсь час поспостерігати за своїми відчуттями в тілі, своїм внутрішнім станом, за тим, як зараз вам дихається. Ви можете так само просканувати своє тіло справа та зліва, порівняти відчуття. Наприклад, зверніть увагу на те, наскільки зараз ви відчуваєте своє тіло більш симетричним, наскільки зараз ви відчуваєте своє тіло більш розслабленим, ніж те, яким воно відчувалося на початку цієї серії вправ. Так само зверніть увагу на те, наскільки глибинним, глибоким ви зараз відчуваєте своє розслаблення і на рівні тіла, і на рівні внутрішнього стану, і на рівні дихання. І так само порівняйте ці відчуття з тими, які у вас були на початку цієї серії вправ. Так само зверніть увагу на свій поточний станом на зараз рівень стресу або, наприклад, втоми, і порівняйте його з тим, як це відчувалося на початку. Я точно знаю, що хтось з вас вже заснув і зараз мене не чує і прокинеться через якийсь час. Тепер, що дуже важливо, коли ви відчуєте достатність, коли ви відчуєте, що все, ви перезавантажились, ви глибоко розслабились, і тепер потрібно повертатися в більш активний стан. Дуже-дуже обережно.
Ми спочатку починаємо робити більш глибокі, акуратні дихальні рухи. Тобто ми дуже-дуже плавно починаємо себе повертати в активність. Потім ми можемо обережно почати робити перші рухи, якось обережно спочатку рухатись. Тільки після того, як ми відчуємо, що нам дійсно стає комфортним рухатись більш активно, нам цього вже хочеться, ми відчуваємо себе готовими до цього. І тільки тоді, коли нам це стане комфортним, ми перевертаємось на бік, лежачи на боці, ми робимо кілька вдихів та видихів. І тільки коли ми відчуємо готовність, ми обережно допомагаємо собі руками, підіймаємось, сідаємо. Так само можемо ще кілька хвилин посидіти і після цього тільки встаємо. Це дуже важливо для того, щоб в нас знов не напружилось те, що ми так довго з вами розслабляли, з одного боку. З іншого боку, це важливо для того, щоб нам було на фоні цього розслаблення легко увійти знов, повернутись знов у взаємодію з силою тяжіння, з гравітацією. І зараз, коли ви встанете, так само можете постояти, порівняти відчуття справа та зліва, походити, порухатись і так само проспостерігати свої відчуття. До речі, зверніть увагу на те, наскільки зараз в тілі менше відчувається якоїсь дискомфортності, напруження, можливо, болю. Це дуже важливо для себе зафіксувати, щоб ваш мозок побачив прямий зв'язок між тим, що ви зробили, і тим результуючим станом, який ви отримали. Це допоможе вам набагато швидше вирішити ті ваші проблеми, які у вас є. Так само, якщо це було корисним, поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш канал. І так само, якщо ви хочете отримати від нас ще набагато більше користі, ви можете пройти наші відкриті безкоштовні програми, або якщо ви хочете отримати відразу максимально швидкий і якісний відчутний результат, ви можете вже прямо зараз доєднатися до нашого закритого ком'юніті. Посилання на все це буде в описі до цього відео внизу і в першому закріпленому коментарі.